Весняний вечір, молоді тумани, неон проспектів, туга ліхтарів.
Я так тебе любила, мій коханий.
Прости мене, я так тебе любив. І срібляться озерами долини шовковий шепт пригашених калюж. Мені ти все життя, немов дружина.
Мені ти все життя, неначе муж. А пам'ятаєш?
Добре пам'ятаю.
А не забув?
Ні, не забув. О, ні.
Здається, ніби в молодость вертаю.
Це справді ти, це справді ти, не в сні.
А першу зустріч?
Першу і останню.
А я лиш першу, ніби й не було минулих років нашого кохання. Не вір, що за водою все спливло.
Не треба, люба.
Знаю, що не треба, і душ четвірка б'ється на ножах.
О, єдиніться, безоглядне небо вам спільний шлях покаже по зірках.